Лучанин Тарас Матьора продає телефонні аксесуари. Розповідає, опісля ракетних обстрілів Волині у суботу, двадцять другого жовтня, упродовж дня розкупили більше ста павербанків. У мирний час, каже, це був не найпопулярніший товар.
Продавали, старались так, типу там один-два, небагато в руки. От у мене декілька є магазинів, і от кожен з них там в середньому десять-п'ятнадцять павербанків, всі свої, які лежали, не тільки в Луцьку, продали це до обіду. На реальну ємкість стартували там від вісімсот гривень.
Є у вас зараз павербанки вдома? Чи, ну, може, попередні?
Є, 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 попередні. Ми раніше купували.
У мене був заряджений телефон, все було добре.
Спеціаліст дає практичну пораду, як обрати зарядний пристрій.
Я сам хожу от десять тисяч міліампер, наприклад. Хоча в мене їх там пару, але в основному десятки. Ну, тобто вона невелика, можна з телефоном разом вкинув в карманчик, купив короткий шнур, не такий, як в мене, і носиш собі, горя не знаєш.
Лучанин Олег Кобилинський в одному з луцьких магазинів відповідає за реалізацію канцтоварів. Говорить, зважаючи на ситуацію, закупили і павербанки, і свічки. Показує полицю.
Тут лежало десь двадцять упаковочок. Не очікували, що за два дні в нас розберуть свічки, які в наборі там шість штучок. Ми завозили хороші свічки, які горять по шість-вісім годин.
Ліхтариком рік тому купив. Дуже обмежено користувалися і обмежено в побуті.
За словами чоловіка, раніше на місяць закупляли не більше десяти павербанків, але станом на сьогодні лишився один.
Було, скажімо так, ажіотаж на ті групи товару, на які ми не очікували. В першу чергу це були павербанки. Практично всі в нас розкупили. За суботу-неділю люди заходили і просто знали, що в нас є вода, і також брали.
А ще, розповідає Олег, у період, коли не було світла, волиняни купували розмальовки і картини, які можна розмальовувати. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.